Вітаю, шановні друзі! Образа поліцейського або будь-якої людини, скільки дають років тюрми та які штрафи за образливі слова, факи, висунуті язики та все інше в Німеччині, друзі. Багато е, з вас зараз знаходиться в Німеччині, вчить німецьку мову і збирається тут залишитись і інтегруватися. І вам потрібно знати, друзі, що е, в деяких емоційних ситуаціях потрібно стримувати себе, тому що за досить, на вашу думку, е, не страшні слова, друзі, в Німеччині можна отримати досить високі штрафи. От. Штрафи можуть варіюватися залежно від того, наскільки серйозним було правопорушення чи образа. Наприклад, якщо ви покажете поліцейському середній палець, фак, вас можуть оштрафувати на суму до чотирьох тисяч євро, друзі. Досить суттєва сума. Якщо ви назвете поліцейського, наприклад, дівчиськом, там Mädchen, можливий штраф у розмірі двісті євро. Тикати поліцейським також не можна. От як кажуть німці, duzen, да, от, не потрібно. Потрібно звертатися завжди на «зі». Вічлива форма звернення до поліцейського, друзі. Пам'ятайте про це. В Німеччині є такий параграф, як сто вісімдесят п'ятий Strafgesetzbuch, який передбачає покарання за образу, образливі дії, от, і передбачає штраф і позбавлення волі до одного року, друзі. От, якщо правопорушення було скоєно шляхом нападу, наприклад, ви штовхнули, плюнули людину, от, поєднали це все з якимись там ще образливими словами, друзі, то можна і до двох років загриміти до тюрми. От, пам'ятайте про це, це дуже важливо, друзі. Ну а тепер давайте перейдемо до е, тих штрафів, е, за які вже е, суди Німеччини давали відповідні покарання в вигляді штрафу, і за які слова. В мене в телеграм-каналі ви знайдете більш детальну інформацію, але зараз ми з вами подивимось, е, за що, е, за які дії і слова в Німеччині можна отримати штраф. Наприклад, за висунутий язик під час дорожнього руху, наприклад, можна отримати штраф сто п'ятдесят євро. Наприклад, якщо назвете е, дівчину поліцейського дівчиськом, да, от Mädchen, як ви бачите, двісті євро. От, е, далі можна навіть за слово божевільний, друзі, Bekloppter, отримати двісті євро штрафу. От, дурна корова або тупа корова, dumme Kuh, триста євро штрафу, друзі. Нібито нема, да, дурна корова, але триста євро можна склопотати штраф від суду. От, е, просто облизни мене. триста євро, друзі. От, навіть за таке, навіть за таке можна отримати триста євро. От, дурна свиня, да, du blödes Schwein.
От. Також, нібито, здається, не мат, але можна спокійно отримати штраф. Наприклад, таке слово, як асоціальний, також п'ятсот п'ятдесят євро штрафу. Це суди вже е, присуджували е, такий штраф за слово асоціальний, друзі. От. Далі, що може бути ще? Наприклад, сонце, мабуть, спалило тобі мозок. Друзі, шістсот євро. шістсот євро, сонце, мабуть, спалило тобі мозок. Це жах просто, друзі, за таку фразу можна м, отримати штраф. Вот. Einen Polizisten duzen, да, вот, е, тикання поліцейському, як я вже сказав, теж до шестисот євро. Вот. е, Du Holzkopf, дурню, також сімсот п'ятдесят євро. От. Навіть за жест склоочисника тисячу євро можна отримати. От. Е, далі, за слово ідіот тисяча п'ятсот євро. Я б хотів назвати тебе мудаком, друзі, тисяча шістсот євро. Ви ви представляєте взагалі? От. За слово повія, за образливе повія, от, можна отримати тисячу дев'ятсот євро, друзі. І е, це не виключний перелік слів. Е, Взагалі в Німеччині немає якогось переліку слів, за які можна е, отримати штраф. Це просто е, підбірка з рішень судів. Тому думайте, важливо, що ви кажете, щоб жодним е, чином не образити вашого співрозмовника в розмові, чи то на дорозі, або, не доведи Господи, таке сказати поліцейському в- в емоційному стані. От, тому що, друзі, ну, на е, рівень місячної зарплати можна в Німеччині полиняти і досить е, серйозно. От, і отримати ще кримінальну справу за параграфом сто вісімдесят п'ять С Т Г Б, друзі. Тому ось така ситуація. Пам'ятайте про це, пам'ятайте і краще тримайте язик за зубами. З повагою, ваш адвокат Демченко.